Вітаю усіх на каналі Misteriya Sogodenya. Розпочинаю саму стабільну з рубрик, це загальна енергія. Давайте подивимось, що там у нас падає, які карти. Так, перша карта. Шістка кубків. Повернення ситуацій людей з минулого. Знаходження споріднених душ. Шістка кубків – це коли з'являються люди або їх підсвічують вам, які є з вами дуже близькими. Знаєте, коли людина вас розуміє з півслова. А ще повернення ситуацій. Тобто є така енергія, як будуть повертатися ситуації з минулого. Ну, не дарма ж це ж у нас кармічний рік такий. Жахнув всіх. Не дивлячись на те, що у нас ще війна продовжується, так тут ще є свої особисті моменти, які спливають в кожного. Так, шістка кубків. Далі, що у нас там є? Вісімка жезлів і туз мечів. Є над чим подумати, є дуже багато імпульсів, є дуже багато всього. Таке відчуття, що тиждень буде насичений на події. Якщо попередні тижні вони ніби готували вас до чогось, а якісь ситуації, особливо гроші, от серйозно, я від себе можу дати зворотній зв'язок. У багатьох моїх знайомих програлося це так, що от грошові там перекази, якісь моменти з грошима, з матеріальною сферою просідали, тобто переносились, мали бути на одну дату, переносились на іншу дату. Тобто таке відчуття, ніби от формувало щось. Цей тиждень він програється як багато імпульсів на дію, якийсь він такий насичений подіями. Будуть підніматися старі теми, будуть повертатися старі люди, будуть підсвічені, до речі, знову ж таки, споріднені нам люди. Це дуже важливий момент розуміння, тому що туз мечів – це чітке розуміння. Розуміння того, що я хочу. Я чітко фіксую свою думку. Тобто користуйтеся цими енергіями для себе. Можете, наприклад, після того, як прослухаєте загальну енергію, зробити для себе момент того, виписати, що вас турбує тут і зараз.
Просто візьміть і випишіть. Зафіксуйте момент того, що вас турбує. І цей тиждень дозволить вам побачити відповіді на питання. Або, наприклад, підсвітить вам, що за цим питанням стоїть якась така своя глибина, своя, можливо, травма. Тому що шістка кубків – це може повернення. Чому така ремарка? Чому повертається ситуація з минулого? Незакриті питання. Тобто ви для себе щось не закриваєте, ви продовжуєте якусь свою власну циклічність в якихось процесах. Тому через комунікацію, через імпульси на дію, через те, що там потрібно буде кудись їхати, там ще щось, раптові дзвінки, це буде вам все підсвічувати, показувати, як і повернення минулих людей, тобто що ви маєте для себе ще закрити, або який урок для себе особисто ще пройти. І ви маєте шанс прийти до чіткого розуміння, там, як закрити, наприклад, свої якісь особисті питання, щоб рухатись далі. Так, що там на дні колоді? Так. Програється оцей момент. Спочатку я не бачу, не чую, не розумію, як далі рухатися, а потім буде імпульс на дію, знову ж таки. Так, давайте дивитися, що у нас там у відносинах. Я тим часом проходжу свою власну трансформацію, тому мені ще важко якось формувати ті образи, які до мене приходять, тому вибачайте. Але я намагаюся максимально спрощувати інформацію, щоб вона була доступна. Так, що ж там далі? У відносинах. Рицарь кубків. Рицарь кубків, відчуття легкості, відчуття полегшення. До речі, дуже класно, що лінія відносин у нас кубкова. Тому що тут шістка кубків присутня, рицарь кубків. Це відчуття взаємопорозуміння, коли ви через комунікацію знаходите взаємопорозуміння з близькими вашими людьми, тому що шістка кубків все-таки, як ніяк, це споріднені душі. Це може бути кровні родичі, до речі. Якесь розуміння. Так. До речі, я її вже бачила, вона все одно. Угу. Тут ще є момент, до речі, зараз ще карти підсвітили.
Не поспішайте на цьому тижні робити якісь висновки або вступати в конфронтацію. Прям не рекомендую. Тому що є момент того, що зараз на тлі багатьох подій, вісімка жезлів – це багато всього, це багато спілкування, це багато, може виникати, бачите, напруга. І якщо ви з цим не працювали, тобто ви не вмієте робити собі момент заземлення, тобто якісь практики, які дозволяють вам позбутися цієї напруги, то часто, на жаль, люди використовують який інструмент? Напругу через інших. І особливо страждають хто? Близькі вам люди. Тому я вам рекомендую не поспішати вступати в конфронтацію і з розумінням відносити до ситуації, коли людина буде вас гойдати емоційно. Ну, тут, звичайно, ми про свої кордони дбаємо, просто зупиняємо цей момент і виходимо поза межі конфлікту, тобто не вступаємо в конфлікт. Цей тиждень краще якось більше все ж таки про себе, в собі, розуміння своїх процесів, а такі моменти якось так от подалі. Відчуваєте, що якась є напруга, відчуваєте, що щось починається, просто гасіть. Не треба нікому нічого доказувати, не треба доводити в такій атмосфері, не треба доводити якусь свою правоту. Навіть якщо ви там 300-500 разів праві, ви просто не зможете це зробити і зілляти свою енергію. Це нікому не потрібно. Так, що там у нас з діяльністю? Так, діяльність. Бачите, карта сила, вона і тут фігурувала, тепер вона пішла до нас в діяльність. Сила, колесо фортуни, трійка пентаклів і четвірка мечів. Скажімо так, зараз іде якийсь такий процес. Угу. О, як цікаво. Процес підготовки чогось. Про що йде мова? Дивіться, карта сила – це карта, коли ви з собою в балансі. Тобто у вас немає моментів, коли ви всередині себе гойдаєтесь. Тобто ви в контакті з собою, своїми емоціями, розумієте свої процеси, вмієте себе стабілізувати, у вас є джерела енергії, да, пропрацьовані всі. Для тих, хто на цьому тижні буде підніматися ці моменти, які я казала вище, ситуації з минулого, я вам вкрай рекомендую їх пропрацювати через майстрів.
Яких саме шукайте, давайте запити. Можете зробити просто запит, покажіть мені мого майстра, хто може мені допомогти в вирішенні цього питання. Тому що тут я відчуваю чітко людину, яка пропрацьована. Тобто ця інформація для тієї людини, яка користується практиками, методами, інструментами, яка регулює своє життя, свідомо відноситься до свого життя. Тому що є момент того, що по колесу фортуну зараз будуть програватися події, які будуть балансувати. Тобто, якщо у вас просідає емоційна сфера, то події будуть пов'язані з цим. Наприклад, якийсь затяжний конфлікт, який ви до сих пір не вирішили для себе особисто, який забирає багато енергії, може викликати прояв колеса фортуни. Тобто, ну, наприклад, ця людина подзвонить вам для того, щоб поставити якісь там крапки над «і», правильно? От, тобто, стосовно діяльності. В діяльності є відчуття того, що зараз оці розхитування, які відбуваються, це тому, що зараз формуються нові процеси і нові правила, умовно кажучи, гри. Тобто правила, по яким треба рухатись. От раніше працювали свої правила, зараз нові, формуються нові правила. Ну, як приклад, да? Тобто у нас ситуація нестабільна, ми бачимо, що деякий час були системні виключення світла. І особливо малий бізнес, да, середній бізнес, довелося шукати альтернативні способи, як підлаштуватися під зміну. Так само, тобто буде формуватися нові правила, по яким треба рухатись. Через це простір буде трошки такий гойдати, тому що це треба для того, щоб... Тобто деякі процеси будуть на паузу, четвірка мечів. Приймайте це як час для того, щоб сформувати щось нове. Дуже рекомендую, дуже рекомендую. Це напряму стосується ваших матеріальних проблем, або фінансових проблем, або проблем з вирішенням матеріального простору. Займіться собою, своїм внутрішнім світом. Серйозно, від цього пляше всі процеси. Абсолютно всі процеси. Тому що якщо ви не будете збагачувати себе, не будете закривати двері, от умовно уявіть собі, що якісь питання, наприклад, якась там довга конфліктна ситуація, неприйняття минулого, ще чогось, це все відкриті двері, які забирають вашу енергію. Їх треба закрити. Коли ви це закриваєте, у вас з'являється сила і можливості рухатись далі і взагалі адаптуватись до змін. Приймати якісь дуже класні, коректні питання, ну, не питання, а рішення. Приймати класні, коректні рішення, які дозволять вам класно маневрувати в такому зараз середовищі, бо воно дуже мінливе.
Тобто можна цілий день казати про те, як зараз важко, як зараз все там складно і все в такому дусі, але від цього легше не стане. Тобто треба адаптуватися до того, що зараз середовище дуже таке швидко мінливе. Тому займіться собою. Подивіться, чому ви не приймаєте такі швидкі зміни, чому у вас так, наприклад, хромає адаптація. Що вам потрібно ще зміцнити в собі або навпаки там десь пом'якшити для того, щоб прийняти. Тому тут і випливає четвірка мечів, для того, щоб ви змогли оцей час присвятити собі, рішенню своїх питань. Навіть закрити питання по здоров'ю, тому що закриваєте питання по здоров'ю, у вас з'являються сили, натхнення щось робити далі, рухатись далі. Ну, ситуація така, достатньо цікава. Бачите, у нас превалює діяльність, тут у нас більше старших арканів, в принципі, всі старші аркани тут присутні. І все ж таки буде позитивний результат. І бачимо, що у нас тут присутній король мечів і король жезлів. Це дві ключові фігури цього тижня, які прискачуть на своїх конях для того, щоб нам підсвітити якісь свої моменти різного плану. Це може бути позитивні і негативні. Тут дивлячись, знову ж таки, на те, як програється ваша шістка кубків. Тобто для людей, які ще не закрили якісь теми з минулого, то воно може програтись по-різному. Цікавий, цікавий тиждень, побачимо, як він програється. На цьому все. І ще буде додаткове відео сьогодні. У мене є такий імпульс. Рада була вас бачити через карти і до наступної зустрічі.